Наталю, дуже турбує, звісно, місцеве населення Одеської області ситуація з енергосистемою, з електропостачанням. Ми розуміємо картину загальну, що Росії дуже вигідно зараз розпалювати таку ненависть місцевого населення чи якесь обурення місцевого населення до місцевої влади через ситуацію з електропостачанням. Паралельно з цим російське ІПСО також працює через телеграм-канали, ми це все бачимо. Але якщо говорити винятково про технічну складову, наскільки зараз серйозна складна ситуація на Одещині з енергопостачанням і наскільки можна оперативно цю ситуацію виправити?
Ситуація дійсно непроста. Ситуація, тим не менш, контролюється відповідними службами. Роботи не припиняються, незважаючи на досить складні погодні умови, які зараз на Одещині. Роботи продовжуються і вони вже мають результат. Світло, електрика повертається в домівки одеситів і Одеського району поступово, поки що по кілька годин. Але стабільних графіків нема, але люди вже навчилися радіти і оперативно встигати зробити все за той час, поки електрика присутня. Тому загальна хвиля незадоволень, ота, яку намагалися підняти деструктивні елементи, вона вже вщухла, вона вже отримала своє підгодовування, так скажемо, і накрилася повністю тією самою незламністю, яка була розгорнута по всіх понад 250 пунктах незламності, які за ці дні, коли було дуже важко з постачанням електрики, спрацювали як треба. І навіть відкривалися нові додаткові там, де приватний бізнес міг допомогти простим людям.
Пані Наталю, і ще на завершення до вас запитання. Ми розуміємо, що на Кінбурнській косі Миколаївської області ситуація доволі складна, і там тривають бойові дії, але запитаємо не про це, а про цивільне населення, чи залишаються там люди, тому що останніми днями інформація вона різнилася. Спочатку була інформація, що там людей немає, потім все ж таки інформація з'явилася, що ніби вони залишаються.
В нас зараз немає достовірної інформації, абсолютно перевіреної, тому що перевірити її дуже складно. Ділянка місцевості перебуває в окупації, перебуває під контролем ворога, але ми намагаємося вести вогневий контроль протягом всього часу для того, щоб нищити розгортання пунктів ворожого озброєння. Вони відтягують туди озброєння, проводять бойове ураження протилежного берега, це Куцурубська громада Миколаївщини, Очаківська громада, і намагаються бити в тому числі і по місту Очакову, по порту, для того, щоб пошкодити інфраструктуру і постійно тримати в тонусі ось ці міжнародні транспортні шляхи, які розглядалися для відкриття в межах зернового коридору, зернової ініціативи для розширення цього процесу. Вони продовжують свій такий техногенний терор, Але ми продовжуємо свою роботу. Кожне життя людини, яка, якщо там лишились місцеві мешканці, буде збережена. Ми намагаємось зберегти максимально, але зараз наші сили перевіряють цю інформацію і достовірно буде відомо тільки після цього. Наразі ми знаємо, що максимальна евакуація була проведена окупаційною владою, але не переконані, що всі абсолютно мешканці вивезені.
Пані Наталі, тож чекаємо більше деталей згодом. Дякуємо вам, що ви долучились до прямого ефіру. Дякуємо вам за всю інформацію із півдня нашої країни. Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня, була з нами на прямому зв'язку.